Сьогодні, вісімнадцятого березня, розпочинається процес демобілізації. З зони проведення АТО повертаються військовослужбовці, які були призвані ще навесні та влітку минулого року в першу, в першу хвилю мобілізації. Щойно президент України підписав указ про додаткові заходи соціального захисту учасників антитерористичної операції. Положення указу розроблені спільно за участю Кабінету міністрів України, місцевих державних адміністрацій, Служби безпеки і Генпрокуратури. І президент, як верховний головнокомандувач, наголошує на тому, що негайне забезпечення демобілізованих героїв якісною соціальною, психологічною та матеріальною підтримкою є однією з головних задач як місцевої, так і центральної влади. У людей, які тривалий час перебували в зоні бойових дій, безумовно, зрозуміло, ламається звичний стиль життя і ламається сприйняття навколишнього світу. І ми маємо допомогти кожному інтегруватись в мирне життя.